Сьогодні в відео: Шахтар та ще два клуби УПЛ отримали покарання від УЄФА. Аль-Хіляль звільнив головного тренера. Перемога Лідса в чемпіоншипі. Інтер загрожує знятися з Суперкубку Італії. Аль-Ахлі виграв Азійську лігу чемпіонів. Барселона відмовилась від підписання Ніко Вільямса. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Контракт Луїса Діаса з Ліверпулем закінчується у 2027 році. Гравець проведе переговори з клубом про продовження контракту наприкінці сезону. Варшавська Легія виграла Кубок Польщі. Манчестер Юнайтед включився в боротьбу за Джонатана Та і хоче підписати центрального захисника вільним агентом цього літа. Переговори з його представниками вже відбулися. Футболіст досі не підписав контракт із Барселоною. Баварія та Реал Мадрид також зацікавлені в ньому, якщо перехід до Барселони не буде остаточно оформлений. Ліверпуль дозволить Дарвіну Нуньєсу піти цього літа, і англійська команда знає, що ним цікавились Мілан, Атлетико Мадрид та клуби із Саудівської Аравії. Ліверпуль оцінив Дарвіна Нуньєса в 80 мільйонів євро. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань може піти з клубу, оскільки 30 червня у нього закінчується контракт. Проте у спеціаліста на даний момент є лише один варіант для продовження кар'єри в Україні. Йдеться про підписання нової угоди з Олександрією. Раніше була інформація, що у послугах наставника нібито зацікавлений донецький «Шахтар», але виявилося, що жодних перемовин з тренером не було. Шахтар та ще два клуби УПЛ отримали покарання від УЄФА. Загалом 13 порушників потрапили під розслідування органу УЄФА з фінансового контролю клубів і були покарані санкціями. Причина – це наявність простроченої заборгованості перед іншими клубами, співробітниками або соціальними та податковими органами. Найбільше дісталося Ліону, який повинен сплатити 200 тисяч євро штрафу. Шахтар також покарали, хоча сума менша – це 50 тисяч євро. Серед 13 фігурантів розгляду були також Полісся та Кривбас, але вони відбулися попередженнями від органу УЄФА. Якщо клуби порушуватимуть правила і надалі, то ризикують отримати єврокубковий бан. У разі повторних порушень упродовж наступного сезону їх дискваліфікують зі змагань УЄФА. Марк Флекен залишається конкретним кандидатом для Байера. Відбулися подальші перемовини. Однак інші команди з Англії також включилися в боротьбу за першого номера Брентфорда. Леверкузен хотів би підписати його, але не за будь-яку ціну. Завдяки успішній роботі в Реал Сосьєдаді Іманол Альгуасіль звернув на себе увагу багатьох клубів, серед них Аль-Шабаб з Саудівської Аравії. Наразі команду очолює турецький тренер Фатіх Терім. Повідомляється, що Аль-Шабаб зробив іспанському фахівцю фінансово вигідну пропозицію та готовий розпочати з ним перемовини влітку. Сам тренер наразі зосереджений на роботі з Реал Сосьєдадом та буде вивчати нові пропозиції після завершення сезону.
Раніше повідомлялося, що мадридський Реал також цікавився цим тренером. Астон Вілла готується до пропозицій із Саудівської Аравії щодо Мартінеса та Леона Бейлі. Байер отримав повідомлення, що Хабі Алонсо приєднається до Реала цього літа. Арсеналу цікавий Адемола Лукман. Як повідомляється, гравець перебуває в шорт-листі англійського клубу як можливе посилення в літнє трансферне вікно. Офіційно Жорже Жезуша звільнено з посади головного тренера Аль-Хіляля. Реал Мадрид зацікавлений у підписанні Тео Ернандеса. Контракт футболіста з Міланом закінчується влітку 2026 року. Француз вважається чудовим варіантом для посилення позиції лівого захисника через вік, досвід гри за Реал і невеликі запити за контрактом. Максімо Пероне залишиться в оренді в Комо із Манчестер Сіті ще на один сезон. Гаррі Магвайр попросив продовжити контракт із Манчестер Юнайтед, оскільки його договір закінчується наступного сезону. В ідеалі англієць хотів би завершити свою кар'єру на Олд Траффорд. Баварія готує 250 мільйонів євро за Флоріана Вірца. Він стане найдорожчим придбанням клубу. 125 мільйонів євро за трансфер без урахування бонусів і 125 мільйонів євро зарплата за 5 років. Майбутнє Камб'язо в Ювентусі залишається невизначеним. Виступи італійського гравця останніми місяцями були нижчими за його стандарти, і більша частина інтересу до нього впала через його погану форму. Однак Ювентус все ще розглядає можливість продажу футболіста, але тільки за суму в 50 мільйонів євро. Лідс стає чемпіоном чемпіоншипу, набравши рекордні 100 очок. Реал Мадрид планує використовувати Манчестер Юнайтед як міст для підписання Альваро Карераса. Бенфіка захоче за нього 60 мільйонів євро, але Мадрид хоче, щоб Юнайтед активували свій пункт про викуп у розмірі 18 мільйонів євро, а потім негайно продали їм Карераса за 35 мільйонів євро. Челсі провів неформальні переговори з Аяксом щодо захисника Йорела Хато ще кілька місяців тому напередодні потенційного трансферу в літнє трансферне вікно. Кевін Де Брюйне став другим гравцем, який забив 250 голів під керівництвом Пепа Гвардіоли. Захисник Монако та збірної Кот Дівуару Вілфрід Сінго може перебратися в Атлетико Мадрид. Монако не стане утримувати гравця, якщо отримає хорошу пропозицію. Віктор Дьокереш хоче перейти в Реал Мадрид через Лігу чемпіонів. Довгий час футболіста пов'язували з Манчестер Юнайтед, але відсутність Ліги чемпіонів не влаштовує гравця. Тепер головний варіант – це Реал. Вартість трансферу може скласти близько 60 мільйонів євро. Інтер загрожує знятися з Суперкубку Італії. Клуб виступає проти чинного формату Суперкубку, вважаючи, що додатковий матч та місце проведення створюють проблеми для команди. Офіційно Максим Кучерявий змінив представників. Гравець Сейнт Джонстона підписав контракт з агенцією «Простор». Арсенал готовий продати Салібу в обмін на Чуамені.
З літа почне діяти дорослий контракт Ламіна Ямаля, за яким вінгер зароблятиме до 40 мільйонів євро на рік. Павло Полегенько провів 150 матчів в УПЛ. Давід Алаба може покинути Реал раніше, ніж закінчиться його контракт. У клубі втомилися чекати повернення захисника і сумніваються в його майбутньому навіть без урахування останньої важкої травми. При цьому австрієць отримує 22,5 мільйона євро на рік. Для гравця, який провів лише 7 матчів у сезоні, це забагато. Аль-Ахлі став переможцем Азійської ліги чемпіонів вперше в історії клубу. Барселона заробила 1,5 мільйона євро завдяки колаборації з Тревісом Скоттом. Клуб випустив дві партії футболок із логотипом артиста по 400 євро за штуку. Усі екземпляри були розпродані в першу годину після релізу. Альваро Арбелоа є одним із кандидатів на заміну Хабі Алонсо в Байері. Крістіано Джунтолі залишатиметься під пильним наглядом керівництва Ювентуса у найближчі тижні, навіть у разі виходу команди до Ліги чемпіонів на наступний сезон. Крістофер Нкунку ухвалив рішення покинути Челсі цього літа, у цьому більше немає сумнівів. Його контракт діє до 2029 року, але переговори щодо його майбутнього вже тривають. Золоту бутсу чемпіоншипа забирає собі форвард Лідса Жоель Піру. На рахунку футболіста 19 голів в цьому сезоні. Барселона відмовилася від підписання Ніко Вільямса. Тепер клуб може зосередитися на трансфері Лукмана, вартість якого оцінюють у 50 мільйонів фунтів. Давіде Анчелотті отримував пропозиції розпочати тренерську кар'єру, але жодна з них його не переконала. Однак Карло Анчелотті хоче, щоб він залишився до 2026 року, але у Давіде є сумніви щодо проекту збірної Бразилії. Бернлі вступає в боротьбу з Рейнджерс за підписання Джеймі Варді. У найближчі місяці Ювентус спокійно працюватиме над продовженням контракту Карло Пінсольйо. Відносини між клубом і гравцем чудові, тож жодних складнощів у перемовинах не очікується. Модричу доведеться знизити зарплату і погодитися на меншу ігрову роль, щоб продовжити контракт з Реал Мадридом. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.